Забігання Харченка. І Мартихон <laughs> забиває гол. Головою шикарна комбінація у виконанні русських. Вадим Пенькний і Мартищенко Влад забиває гол головою. Все сердечко, що там дає, стукає, тук-тук, молодець. Gib mir einen Kuss по-німецьки це. Ну, друзі, приємно. Влад відкрив лік забитим голам. І таке відчуття може й закрити сесію цю гольову. Хоча, думаю, <clears throat> і ще можна забивати. Опорна зона. 24-го Мартищенко Владислав забив гол в цьому матчі. Веде своїх партнерів вперед. Наш віце-капітан. От якраз і зараз відійшов, витворяє. Мартихон, і шукай. Вже, ну, Сі. Пас в лінію, і Сі набирає хід. І хто там? І Репчик забиває другий гол, друзі. Неймовірна передача, комбінація почав і Мартихончик, Сі і Робінзон, Репчик, Узвар Шоп святкує 2-0. Другий гол на турнірі Андрія Пономаренка, номер 13, друзі. Класна комбінація, яка увінчалася заслуженим голом. Майстерно Узвар Шоп провірив <laughs> ворота. Да, дійсно, все є. Ну, Андрій Пономаренко — це взагалі це наша таємна зброя, я вам скажу. Питали у нас організатори, що це за чудачок, що це за Узвар Шоп. От бачите, два голи, друзі. У нас зараз ще можна зробити щось. Ах! Але атака продовжується. Ну, деморалізовані футболісти Ниви. І удар! Ой, нарешті Вадим Пенк не забиває гол. Ну, це вже шоста спроба. Я маю на увазі, в шостому матчі Вадим відкриває лік забитим голам. Чудовий гол. Дивіться, у нас перформанс, крупнячок. Зараз будуть чистити бутсішки чи що? Ану? Ні-ні. О, друзі. Бамбук називається. Бамбук. Друзі, ну що, класний удар з лівої ноги. Ну, без шансів для вратаря одним ударом. Ми робимо рахунок 3-0. Друзі, я думаю, що з гарним настроєм ми будемо їхати додому. Супер Тимуреску. І знову атака другим темпом. Знову Вадим Пенк не встигають зайняти позиції захисники Ниви. Центр, хто на 11? На 11 хто?
Ой, нарешті, нарешті Сашко забиває гол. Просто під завісу цього поєдинку 4-1. І Сашко Коблик ставить жирну крапку у виступах нашої команди. Вважаю, що він успішний цей виступ. Важко не було, але, друзі, команда проявила характер в надзвичайно важких ситуаціях. На полі, по складу ми показали, що у нас гра є, є над чим працювати. Хочу подякувати всім батькам, які були з нами, всім футболістам, друзі, Крупнячок, дякую. Дякую вам, команда «Чайка», ви кращі, друзі. Супер. Друзі, слава Україні і смерть ворогам. До зустрічі в ефірах. Ми переможемо.